Так у Полтавській школі номер 20 зустрічають переможця всеукраїнського конкурсу «Учитель року» Романа Романчука. Він наприкінці минулого тижня виборов перше місце серед колег-географів серед усієї України. Готуватися до конкурсу почав із вересня минулого року. Взяти участь запропонувала йому директорка закладу, де він працює 5 років.
Вона сказала мені: "Рома, ми беремо участь в цьому конкурсі. В тебе все вийде. Від нашого закладу будь-яка підтримка". Я спочатку трішки вагався, потім вона мене так змотивувала, посіяла в мені цю впевненість. І після цього я вирішив брати участь в цьому конкурсі.
На початку кожного свого уроку він емоційно налаштовує учнів, після чого перевірка здобутих знань. Так організував і свій конкурсний урок. Окрім цього, проходив тестування, розробляв методично заняття і організовував майстер-клас.
Особливістю кожного випробування було те, що теми всі визначаються жеребкуванням. Ти не знаєш, що на тебе очікує. Час до підготовки обмежений. Наприклад, дослідження або практична робота, там в тебе лише 2 години, щоб підготуватися. Потім ти це все демонструєш і журі оцінює. Ну і самий головний етап – це урок. Урок ти проводиш з дітьми, яких ти не знаєш. Клас випадає жеребкуванням, тема випадає жеребкуванням на підготовку 20 годин.
За словами Романа Романчука, під час фінального етапу у Тернополі працював із шостим класом, де було 26 учнів, а тема – географічна оболонка. Окрім класичних етапів уроку, використав і заохочувальні прийоми.
Діти почали всі до мене підходити, обіймати мене і говорити: "Ви перемогли, ви вже перемогли, ви переможете". Журі все це чули. І коли оголошували результати, голова журі сказала, що учні самі все сказали і вручила мені цю нагороду. Це дуже хвилююче було, мене переповнювали емоції. Я почав плакати.
28-річний Роман Романчук єдиний у родині став вчителем. На вибір професії вплинула викладачка із Ланівської школи, де навчався. За його словами, на досягнутому зупинятися не збирається. У планах наступний педагогічний конкурс. Марина Пахуща, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.